Готую сьогодні рульку в пиві. Для цього нам потрібно сама рулька, ще дві ратички, які я попередньо на ніч залила соленою водою. А тепер додаю дві цибулини, жменьку перцю духмяного, жменьку перцю чорного, перчина гострого. Тепер мій улюблений соус сацебелі. І тепер це все добро заливаю пивом. І ставлю на газ варитися 2 години. Ще додаю жменьку часнику і нехай вариться, поки не звариться. Поки готується наша рулька, роблю соус, яким буду потім змащувати її. Додаю знову ж таки соусу сацебелі, часнику, французької гірчиці і гострої гірчиці козацької. Все гарнесенько перемішую. Тим часом зварилась наша рулька з ратичками. Викладаю їх на бляшку, застелену пергаментом. І цю всю красоту, смакоту змащую нашим соусом. Вимащую її прекрасно, так, знаєте, на всі боки, щоб файно припиталося. І закидаю в духовку ще на годину часу.
Роль моє життя, то справжнє синє небо, і в серці моїм ще живе любов. Та я не граю.
Ви тільки погляньте, яка красота і смакота в нас получилася. М'ясо просто розвалюється, просто аромат такий на всю кухню, не можу вам передати. Ну, таке смачне. Так що всі готуйте, всім на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!
За добрий сміх, за зраду і обман. А я тримаю в серці щиру руку, любов і віру, що не згаснуть там. Така, як є, і більше вже.